Вам можуть обіцяти роботу мрії, освіту за кордоном чи швидкий заробіток. Але за привабливими словами пастка. Торгівля людьми не має обличчя, але має страшні наслідки. І найстрашніше – це може трапитися з кожним. Саме тому 30 липня у Всесвітній день протидії торгівлі людьми у Могилеві-Подільському відбулася важлива інформаційно-просвітницька акція. Захід об'єднав зусилля Могилів-Подільської міської ради, молоді, фахівців соціальної сфери та небайдужих громадян, які разом нагадали: торгівля людьми – це реальна загроза.
Це надзвичайно актуальне, болюче питання як не тільки для нашої країни, а й для всіх країн світу. Проводячи різноманітні акції в наших закладах, як освіти, так і культури, ми завжди наголошуємо про безпеку людей, адже ми, дорослі, маємо вчити підростаюче покоління, як себе зберегти.
Акцію організували з метою підвищення рівня обізнаності мешканців громади щодо небезпеки цього злочинного явища. Особливу роль цього дня виконували діти й підлітки, які роздавали перехожим у центрі міста інформаційні листівки з порадами, як не стати жертвою торгівлі людьми та контактами служб допомоги. Під час акції мешканцям розповідали про форми сучасного рабства, сексуальну та трудову експлуатацію, жебрацтво, втягнення у злочинну діяльність. Особливу увагу звернули на методи вербування через фальшиві вакансії, закордонні поїздки, інтернет-знайомства.
Національною соціальною сервісною службою, за їхнім повідомленням, в цьому році встановлено 117 статусів особи, яка постраждала від торгівлі людьми. З них 7 – це Вінницька область. Потрібно інформувати, що ми і намагаємося робити у будь-який доступний для нас спосіб, аби люди не потрапляли в такі ситуації.
На жаль, війна в Україні лише поглибила цю проблему. За офіційними даними, з 2022 року тисячі українців стали вразливими до трудової або сексуальної експлуатації. Постраждали як дорослі, так і діти. В умовах кризи, втрати житла, документів або роботи люди часто погоджуються на сумнівні пропозиції, не підозрюючи, що за цим стоїть загроза їхньому життю та свободі. У разі підозри у торгівлі людьми або якщо ви чи хтось із вашого оточення потребує допомоги, звертайтеся за наступним номером.